Вітаю, друзі! Ви на каналі IT Mentor або Навчаємось Разом. Це шостий проєкт з серії відео, серії проєктів, зверстаних в грудні із серії Адвент-календар верстальника, але в цих проєктах це вже шостий, в якому ми додаємо JavaScript до цих проєктів. Якщо ви не бачили цих відео, раджу подивитись саме, наприклад, для цього проєкту, подивитись, як він зверстаний, які там стилі, тому що сьогодні в цьому відео я докладно не зупиняюсь, я нагадаю лише структурку і ключові класи, які приймають участь в роботі, на які буде впливати JavaScript. Проєктик, там він з двох елементів, тут з трьох я додав, щоб було видно більше, да? Тобто тут однакові ці плашечки такі, ті, що розгортаються, тут величезна плашка, щоб побачити принципову різницю, але код, який однаково працює із таким розміром і з іншим, саме тому вони різні. Перш ніж перейти до згадування структури і того, щоб розібратися, як це все працює, хочу зробити маленьке оголошення, невеличкий анонс, який актуальний, навіть якщо вже не лютий місяць 23-го року, а більш пізній термін, все одно ця інформація буде актуальна, і зараз я розкажу, що таке, про що це мова йде і чому це буде актуально. Я пропоную міні-курс, міні-відеокурс «Що таке програмування? Знайомство з JavaScript». Він доступний для будь-кого віком від 15 до 65 років. Головний критерій – не бути знайомим зовсім з програмуванням, або хоча б, якщо у вас там трошечки зовсім ви чимось цікавились, тоді це вам ще підійде. Якщо ви вже маєте якісь там базові навички, знання, вам цей курс не буде цікавим. Це важливо, щоб потім не було розчарування, що ви певним чином щось не зрозуміли про цей курс. Це курс, який ви не оплачуєте мені. Це курс, який ви отримуєте доступ до якого отримуєте за донат. 500 гривень або більша сума, якщо у вас буде таке бажання, і всі кошти, які будуть отримані, відповідно, будуть перераховані на підтримку ЗСУ. Мета курсу: надати базові знання про програмування на прикладі JavaScript, отримати мінімальну базу для вибору подальшого професійного розвитку, тобто ви отримаєте самі-самі такі основи основ JavaScript, і зважаючи на те, що JavaScript в першу чергу широко примінюється у фронтенді, а також одним є з варіантів для бекенд розробників, один з варіантів мов програмування в цьому напрямку, ви зможете, в принципі, Зрозуміти, чи це ваше програмування, і далі вже вивчати, орієнтуючись на певні речі. Будуть домашні завдання для практики, і в відео після того, як домашнє завдання видано, ви зможете побачити один з варіантів рішення цього домашнього завдання. Також це все, всі ці матеріали, доступ до відео і додаткові якісь там статті, посилання, це все буде на онлайн-платформі. Відповідно, ви будете мати відеолекції і файли з кодом, написаним в цих уроках, також буде доступ до них. І телеграм-чат для всіх студентів курсу, незалежно від того, коли ви до них приєднались. Чому саме так? Дивіться, перший старт цього курсу, як я анонсував, власне кажучи, на початку січня, я анонсував, що в лютому буде курс коротенький по JavaScript. Оце він і є. Старт буде на річницю того, що Русня нам зробила. Це такий символізм певний. І це перший поток. Тобто буде тривати ці всі заняття, да, їх буде, дивіться, 6. Оцей наповнення курсу, це кількість занять, кількість відео. Відповідно, 6 п'ятниць, 6 тижнів триває. І після нього буде знов додаткове оголошення і знов набір, і далі, далі, далі. Тобто, якщо ви дивитесь відео це влітку 2023 року, восени 2023 року, може взимку 24-го вже, чи навесні 24-го, то все одно поцікавтесь у мене на каналі або в телеграм-чатіку, як потрапити на цей курс, якщо вам це потрібно. Завжди є новачки, завжди є ті, хто цікавляться програмуванням, тому я думаю, це буде цікаво і важливо. Ну і відповідно, тут це все розписано, я додам цей весь матеріальчик до або посилання на файл, або повністю закину це в опис під цим відео, тобто ви можете вже з цим ознайомитись, я не буду це все читати. Прочитайте, зважте, чи для вас це, і відповідно зробіть свій вибір. Тож, структура. По структурі ми бачимо список, в якому є декілька пунктів li, саме три пункти li, якщо бути точним. В кожному пункті li є тег A. Тег A тримає в собі ось цю верхню частинку видиму, крім цього білого, ну точніше сірого і жовтого фона в стані активності з цією галочкою, тому що це вже трошечки інший елемент. Дивіться, так, це у нас є дівчик, ось цей, і контент — це його запитання. Так? Далі йде у нас div answer і всередині div з класом padding. Тобто ось це все, це вже друга частинка. І оцими такими порціями, скажімо так, та, li всередині A і div, Це все і складається. Це по структурі. Ключові класи, на які буде впливати JavaScript. По-перше, давайте подивимось на expand. Expand класа тут ви ніде не побачите, тобто це той клас, який буде керуючим класом, він буде додаватись до одного з елементів, і відповідно від нього буде певний вплив. Тобто на answer, на елемент з класом answer, який буде потрапляти в expand, ну, тобто він опиниться в цій частині, буде впливати цей стиль, і відповідно, ну, власне, з expand основний момент це і буде. А там ще будуть додаватись певні стилі за допомогою JavaScript безпосередньо inline в конкретні теги. Давайте подивимось, як це налаштовано в JavaScript. Так, моя голова не заважає. Окей. Дивіться, що тут такого, що буде нове для тих, хто дивився раніше моє відео по JavaScript, чи з цієї серії, чи з попередніх там декількох на стрімах. Тут буде, звертаю увагу, новий метод closest. От. Closest, він допомагає нам повернути певний елемент, тобто тут з контексту буде зрозуміло, який самий. А scrollHeight – це read-only параметр, який нам надає висоту вміста конкретного елемента, якщо він заоверфлований. Тобто навіть якщо він заоверфлований, скажімо так, да, ми можемо отримати прихований, у нас там є overflow hidden, і ми будемо обчислювати спочатку, яка у нього висота, а потім його на цю висоту візуалізувати, розгортати. Саме тому приклади різного розміру тут. Тож, з чого починаємо? Це я так загалом пробігся, да, на ключових моментах, які можуть когось зацікавити. Але починаємо традиційно, створюємо константу FAQs, так, за допомогою querySelectorAll, отримуємо доступ до елементів A. Тобто вони у нас окремо глибоко сидять та всередині пунктів li, тому ми беремо і кажемо, що в кожному UL, в кожному li кожного UL, якщо там є A, ми їх колекціонуємо. Відповідно, ця колекція у нас з'являється у вигляді чого? Ця колекція з'являється у нас у вигляді node-list а. Будь ласка, три елементи, тобто скільки б їх тут не було таких, воно буде їх збирати в одну купку і далі з ними працювати. По факту, далі у нас є що? У нас є робота з циклом на кількість ітерацій не більше, ніж кількість елементів в цьому масиві, тобто довжина масива, три елементи в даному випадку. І є до кожного елемента addEventListener, який слухає, чи відбувся клік по ньому, чи не відбувся, який викликає функцію toggle, а функція toggle, відповідно, працює яким чином? Спочатку цей конкретний елемент отримає, да, той самий елемент з цих li, Далі у цього li запитує, чи є у нього клас expand. Якщо клас expand існує, тоді видаляє цей клас expand, тобто це вже запобіжник, ну не запобіжник, а коректна робота на другий клік. Тобто одразу спрацює в будь-якому разі else, тому що немає ніде класу expand. А потім, коли вже на наступний, на якийсь елемент ми клікаємо, то ми бачимо, що є тут, власне, клас expand. Якщо ми на цей самий клікаємо, воно видаляє, да, в такому разі, а інший спрацьовує вже знов на виклик функції, відповідну перевірку. Так, і що відбувається? Якщо вже є цей клас expand, тобто воно розгорнуто, ми клікаємо, відбувається налаштування, ну, по-перше, видалення класу expand, тобто, якщо він був, видаляємо, і налаштовуємо висоту елемента answer на 0. Дивіться, і це буде прописуватись саме інлайново. Я зараз покажу в панельці елемента після того, як прокоментую цей код, як це працює. Ось, обнулюється його висота, все, він повернувся на своє місце фактично. Якщо класу expand немає, то він додається, тобто ось в такому випадку клік, він додався. До того, як ми побачили візуалізацію, було зчитано висоту цього елемента, і ви бачите, ось там 500, 220 з'являється, тому що 500 це ось цей, більшу висоту має ось цей на 220. Давайте я навіть зараз зроблю що? Я зроблю тут, наприклад, якщо я не помиляюсь, це останній елемент, зараз побачимо. Так, я здублював. Так, ось тут у нас, да, 360 тепер висота, два абзаци. Тут у нас 1 на 220, і тут у нас три абзаци, відповідно, дають ще більшу висоту, ніж були в самому нижньому. Незалежно від того, скільки буде таких блоків, незалежно від того, яка висота у кожного блока буде, цей коротенький скрипт контролює це все і однаково ефективно спрацьовує на ці речі. Ви бачите, що параметр, точніше значення константи section height, в яку записується поточна висота вмісту, воно примінюється знову ж таки на лінійні, на інлайнові стилі, передається через шаблонний рядок в висоту цього блока. Власне, це вся робота скрипта. А тепер ще дещо трошечки візуалізації. Так? Дивіться, OL, li. Давайте оновимо сторіночку. Розкладемо, подивимось. Що відбувається, коли я клікаю на першому елементі? Відбувається додавання класу expand. І У нас там ще повинна прописатись висота. Ось вона. Дивіться, знов клікаю тепер, expand є, тобто зараз спрацюється перша частина, видалиться expand і обнулиться висота. Перевіримо, чи це так. Оп, будь ласка, бачите, expand видалився і height обнулився. Тепер знов клікаємо, так само expand додався, height додався, той самий певний, відповідно, тут на цих елементах буде інша висота додаватись, бачите, 220. І оцей жовтий колір, це все з'являється завдяки тому, що answer потрапляє не просто в елемент li певний, да, а в елемент li з класом expand. І спрацьовує тоді цей селектор, тому що без класу expand він просто не має сенсу, не має такої вкладеності по селекторах. Саме тому воно не працює до цього моменту. Власне кажучи, це все. Ось такий простий момент, такий простий проєкт, точніше. І що важливо? Важливо те, що тут у нас, незалежно від того, що вони маленькі, да, у нас все потім це збільшується. Відповідно, якщо це буде на сайті на якомусь якась секція, то вона також буде автоматично відсовувати весь вміст, який нижче, і це, ну, не спричиняє ніяких там проблем. Залишайтесь на каналі IT Mentor і очікуйте наступних відео.